Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. З вами Амортенсія. І сьогодні, нарешті, я знімаю відео про свою колекцію улюблених черепочків. Часто зустрічаю на різних сайтах, як люди пишуть, що проходять повз ці парфуми, бо їх трошки відлякує такий формат флаконів. Але моя любов до готики, до стилістики фільмів Тіма Бартона, навпаки, якраз мене і привели, зацікавили мене ці парфуми. Я була дуже вражена. По-перше, стійкість дуже гарна, самі аромати мені подобаються, і багато з цих ароматів не є авторськими, а є більш репліками, і завдяки цим ароматам можна познайомитись з якимись люксами. На сьогоднішній день в нашій колекції вісім ароматів. шість жіночих, один унісекс і один чоловічий. І поговоримо про всі. Дуже багато ароматів, здебільшого фруктових. От якось так мені попалося. Ще є, які я взагалі ще не чула, нема в такому в легкому доступі, аби їх затестити. Але якщо щось знаходиться, я бачу на різних сайтах, то вихоплюю, аби поповнити свою колекцію. Окрім того, що самі аромати приємні, но дуже гарно і виглядають самі флакони. Ну, почнемо тоді по порядку, як в мене розставлене. До речі, сьогодні знов мій дружочок Йорік, да, і він якраз у стилістиці цих флаконів парфумів. Мабуть, почну зі свого улюбленця. Я вже багато разів про нього казала, він часто в мене зустрічається у різних добірках. Це To be Green. Ось такий величенький флакон, сімдесят п'ять мілілітрів. Це аромат унісекс. Він цитрусовий, ароматичний аромат, в ньому є і кардамон, мандарин, лимон, а також є квіти фіалка, жасмін, півонія. Дуже мені подобається. І <clears throat> якщо у вас буде можливість, а можливо і у вас взагалі є в колекції сі кей один від Кельвіна Кляйна або Azzaro Chrome. У такому співзвуччі, в тому направленні цих ароматів. Дуже мені подобається. І якраз завдяки цьому аромату я полюбила ноту кардамону. Наступний теж мій улюбленець на літо, я його часто використовувала в червні, ну і на кінці травня.
Це аромат To be Woman. Ось такий невеличкий, сорок мілілітрів. Здебільшого вони всі сорок мілілітрів, тільки два в мене великих. Такий рожевий ароматик. Аромат іде як репліка на Ніну Річі Ніна. Це фруктовий, цитрусовий, квітковий аромат. Дуже відчувається аромат яблучка солодкого, є солодкі ноти в переміжку з лаймом і на <clears throat> базі білих квітів. Точніше, всередині пірамідки білі квіти. Дуже такий смачний, його хочеться навіть як скуштувати, наскільки він приємний. Наступний аромат Exotic Jungle. Ось такий сорок мілілітрів флакончик. Яскравий червоно-помаранчевий з банановим листячком. Цей аромат, якщо дивитися на фрагрантиці, його характеризують як направлення Lancôme La Nuit Trésor. Особисто я поки що не розумію ці занадто солодкі для мене аромати, а ось цей черепок Exotic Jungle мені подобається. Він фруктовий, ванільний, пудровий аромат. В нотах є слива, червона смородина. Всередині у нас квіти, це османтус, жасмін, півонія. Дуже такий, розбавляються фрукти насичені і важкенькі, якраз з квітами, і на ванільно-пачулевій базі. Парфумер цього аромату Матільда Біжаує, тобто його хоч і порівнюють, але він достатньо такий самостійний аромат, і мені він більше підходить на теплу осінь. Наступний аромат моєї колекції ось такий білий To be Queen з такою короною. Це жіночий аромат білий, а тут є ще і чорний аромат. Ось така корона цікава, якраз на короні теж черепочок з трояндами. Ось такий гарний. Особисто моє враження дуже таке протилежне тому, що зазначено в піраміді. To be Queen зазначається як фруктово-деревний аромат. Там є і ананас, і червоні ягоди, і персик, і жасмін. Особисто я відчуваю тільки пачулі. Він настільки мені важкий. От якщо ви заходите в якесь приміщення медичне, і бажано таке державне, да, де багато-багато насичених ароматів, і зеленка, і йод, і бінти, і все-все-все це впереміжку з фізрозчинами, Ну, настільки важкий, настільки я його не розумію. Можливо, десь там є якісь відголоски фруктів, але я їх не відчуваю. От мінус взагалі його не сприймаю. Тому я його спершу понюхала, думала, може, дай він настоїться. Трошки мені нагадав на Коко Мадмуазель. Там теж такі пачулі, але ні. Взагалі це взагалі не моя тема. І кому подобається цей аромат, я тільки за, звертайтеся, я якраз бажаю його виставити на продаж. Обома руками <laughs> хочу продати, я його не розумію. І щоб стояв отак просто до колекції, ну, хоча тільки порожній флакон мені б сподобається. І це жіночий аромат, тоді і поговоримо про чоловічий. Це у нас Queen а, був, а це у нас To be King. Теж такий важкуватий аромат, але він приємніший. Приємніший за рахунок того, що в нього, окрім спецій, кардамону, мускусного горіха, листя лавру, також є лаванда, полин і деревні ноти. Він на холодну осінь, на зиму, ось такий ароматик дві тисячі тринадцятого року. Парфумер цього аромату П'єр Константін Герос. Тобто теж такий аромат, що є схожі ноти з популярними ароматами, але він достатньо такий самостійний, незалежний. Далі у моєму списку любімчиків, вже теж було колись у мене в добірці, ось такий величезний. О, якщо я не помиляюсь, сто двадцять п'ять мілілітрів – це є найбільший об'єм, взагалі, який пропонує нам бренд Police. Є сорок, сорок, сімдесят п'ять і от сто двадцять п'ять мілілітрів. To be Tattooart. Цей аромат в направленні Lacoste Parfum. Дуже ніжний, дуже приємний, ванільний, такий доглядовий аромат. Мені подобається, що в ньому поєднано дуже багато різних нот. Це і кленовий сироп, і квіт, е, цвіт яблуні, і слива, і фіалка, і жасмін, і також присутні солодкі ноти пастили. І все це на мускусній базі. От такий він максимально жіночий, максимально приємний аромат. Дуже мені подобається. Далі наступні в мене дві новиночки. Ось такий яскраво неоновий аромат. В нього така ще закліпка є, літера P яскраво жовтого кольору.
Це в нас To be Good Vibe. Теж, якщо читати фрагранти, фрагрантику, він зазначений як репліка на Жан-Поль Готьє Ля Бель. Я нещодавно в Брокарді познайомилася з цим ароматом. Ну, не можу сказати, що схоже. Це в мене було перше враження. Цей аромат Police To be Good Vibe максимально такий простий, ну, як на мене. Його можна сплутати з будь-яким. Він сам по собі приємний, але можна сплутати з будь-яким з моєї колекції. Такий легкий, дівочий, фруктовий аромат, ванільний, цитрусовий, акватичний. Підходить на будь-яку пору року, для будь-якої події. В нотах цього аромату є і апельсин, грейпфрут, геліотроп, груша та чорний перець, але я їх не відчуваю у цьому ароматі. Він мені дуже такий легкий, безтурботний ароматик. Ну, можливо, це в мене поки що перше враження. Ще поношу, даю йому шанс. І останній на сьогоднішній день аромат, трохи схожий, білий, з такою закріпкою золотавого кольору, літерою П. <clears throat> To be Shine. Він теплопряний, ванільний, кавовий, пудровий аромат. Він настільки смачний, настільки його хочеться вдихати, особливо коли холодно, коли не хочеться йти на вулицю, коли дощ, все тебе пронизує до кожної клітиночки цей холод. І цей аромат, особисто на мої, на мій носик, схожий на Black Opium Yves Saint Laurent, а також на Dolce Gabbana The Only One. Ось в такому направленні. Якщо ви знайомі з цими ароматами, якраз вам дуже сподобається. В мене теж сорок мілілітрів. В цьому ароматі є і кориця, і ца, і цитрус, і кава, і слива, і жасмін. І все це на ванільній деревній базі. Він такий приємний потім до тіла, і вдихаєте, насичуєтесь такий апетитний аромат, і потім його ще приємно з зап'ястка або з кофтини вдихати. Ось така в мене колекція. Давно хотіла вам розповісти. Мені дуже подобається, я взагалі вражена цим брендом. Хоча я не, не дуже люблю такі речі, що ними всі користуються, бо ці аромати потім ти усюди чуєш. Але за допомогою таким ароматам ти можеш і познайомитись з люксовими, можеш зрозуміти, чи підходить тобі, чи не підходить. І дуже вражає стійкість та якість цих ароматів. Величезний привіт бренду Police.
Сподіваюсь, ви для себе щось відкрили новеньке. Можливо, будуть якісь питання, пишіть. Також хочу порекомендувати, в мене є і кремчик, і шафа. Ласкаво прошу до себе на гостини. Бажаю вам всім тихого і мирного вечора, гарного дня і до зустрічі!